Як говорив один Остап, керувати парадом буду я. Так, сьогодні у нас тема купівля біткоїна або будь-якої іншої криптовалюти на біржі Bybit. Я особисто вибрав біржу Bybit для торгівлі з кількох причин. Їхній інтерфейс зручний та інтуїтивно зрозумілий. Мені дуже подобається їхній додаток на телефоні. Він не перезавантажений, але функціонал достатній. Також на біржі пропонують широкий вибір торгових пар, багато монет відсутні на інших біржах. Ну, а тут вони є, що дає мені оптимальну можливість для заробітку. Але найбільше мені подобається те, що біржа активно розвивається та залучає нових користувачів. Регулярно проводить різні промоакції, безкоштовні роздачі токенів, лаунчпади, бонуси. Ключовою умовою отримання бонусів є реєстрація за реферальним кодом, яке ви знайдете під відео. Так, ну, власне, давайте почнемо. Купити біткоін. Ну, от, до речі, щодо роздачі. Вони от було Мантл роздавали за утримання сто доларів. Можна було забрати до трьохсот монет Мантл, які там, ну, це сто п'ятдесят-двісті доларів можна було забрати просто на безкоштовно. Також зараз починається буквально в кінці місяця велетенський такий мегатурнір з призовим фондом до восьми мільйонів. Це теж чудово. Тобто біржа постійно знаходить можливість стимулювати своїх трейдерів, саме залучати нових користувачів і, власне, з ними розвиватися. Добре, давайте за купівлю біткоїна. Отже, в зв'язку з тим, що ен бе у зараз заборонила переказ гривні на іноземні рахунки, тобто напряму купити у біржі біткоін ми не можемо, та й будь-яку іншу валюту, то залишається у нас ось така вкладочка «Купівля криптовалюти», де ми зараз розглянемо всі можливі варіанти. Отже, P два P трейдинг, тобто трейдинг від людини до людини, зараз там нульова комісія, біржа є посередником, який з'єднує саме бажаючих купити та продати криптовалюту. І за це вона не бере ніякої комісії. Отже, переходимо.
І тут у нас нам потрібно вибрати валюту. Ми хочемо її купити. І купити ми хочемо B T C. Так, що ми маємо? Ага, ми маємо, значить, вартість біткоїна, ну, мільйон двісті тисяч за монету. Або от Максим продає трішки дорожче, мільйон двісті сімнадцять тисяч. Звертайте увагу обов'язково на банк, яким ви будете розраховуватись із продавцем, на кількість ордерів, які він виконав, а також відсоток цих успішно виконаних ордерів впродовж певного періоду часу. Ну, дивіться, але все ж таки, все ж таки купувати можна біткоін напряму. Тобто, ну, взагалі зайшли, розрахувались карточкою, перерахували, е, гроші відповідному користувачу, позначили ордер як виконаний і чекайте, доки він вам, е, пришле на гаманець біржовий біткоін. Я, ну, зараз ми поясню трошки. Але все ж таки варіант напряму підійде не всім. Ну, дивіться, наприклад, мільйон двісті. Це така вартість вказується мінімальна, за яку ви можете купити біткоін. Переходимо на сайт Міністерства фінансів. Отак от, наприклад. І ми бачимо, що зараз біткоін торгується на тридцять тисяч сто сімдесят один долар. Орієнтовно у них це мільйон сто вісім тисяч гривень. Ну і теж, я думаю, що вони <laughs> дуже гарно вони взяли вартість біткоїна, помножили або на міжбанк, або на офіційний курс, бо це щось трошки так якось не зовсім схоже на правду. Можемо, можемо розділити, ну але добре. Тобто банально ви переплачуєте. Навіть Мінфін говорить, що нормальна ціна біткоїна це тридцять тисяч сто сімдесят один долар. Тобто мільйон сто вісім тисяч. Тут же нам мінімально пропонується мільйон двісті тисяч. Ну, якщо для вас дев'яносто дві тисячі на одному біткоїні це не різниця, то можна брати відразу, купувати і продовжити. Я пропоную вам варіант інший. Переходимо на вкладочку ю ес ді ти. Це аналог долара, звичайного ю ес ді, тільки в стейблкоїні, тобто у світі криптовалют. Тут ми дивимось, вибираємо, ну, Wise, ця карта нам не підходить, нам потрібна українська карта.
Ось оцей дев'яносто дев'ять відсотків угод вдало. дві тисячі, окей. СМС, електронна пошта, встановлення особи. Все чудово. Значить, хай буде так. Купити. Ми переходимо у віконце. І тут інтерфейс. Так, оплату здійснити по імені. Так, переконайтеся, що вибираємо банк. Ну, нехай це буде ПУМБ. Далі ми бачимо номер рахунку, на який нам і потрібно перевести кошти. Ставимо оплату здійснено, підтвердити. І тепер чекаємо, доки підтвердить продавець. Ви тим часом на номер карти, вказаний в реквізитах, перерахували потрібну суму дві тисячі гривень. Ось показує, що кошти вже ми отримали. Готово. Ще раз повторюсь, гроші, суму ви переказали на рахунок, який вказав вам. Дякую. Ось вартість покупки, ось сума, яку ви отримали. Дякую, написала нам у відповідь. Чудово. Продовжуємо. Отже, ми отримали нашу криптовалюту. В даному випадку стейблкоін ю ес ді ти, який ми купили. І тепер ми, що ми можемо зробити, якими ще способами купити біткоін або іншу криптовалюту. Заходимо на вкладочку «Торгівля», і ось тут є «Конвертувати». Простий спосіб. Ну, от відразу і пропоную конвертувати в біткоін ю ес ді ти. Ну, от у нас ось ці, ну, трошки більше, там якісь копійки ми були. Ось наша сума. І наша сума, скільки ми отримаємо за п'ятдесят два п'ятдесят вісім. Орієнтовно це буде сто сімдесят дві тисячі сто сорок дві сатошини. Ну, запам'ятали. Я думаю, що запам'ятали. Давайте конвертувати я таким чином не буду. Тут все просто теж. Завели, отримали. Чудово, просто. Але давайте все ж таки торгівлю та спотову торгівлю. Так.
Біткоін. Так, торгівля. Нам треба переказ. Нам потрібно переказати із звідси всі. Угу. Окей, переказали. І дивіться, тут ми можемо купити за лімітним ордером, за ринковим ордером, а також варіанти ще за умовним, коли ціна дойде до однієї вартості, там трейлінг ордер або ОСО, тобто їх безліч. Ну, я використовую або лімітний, або ринковий. Ринковий, якщо ви хочете купити зараз, наприклад, тут дана ціна, купити. І дивіться, якщо ми купуємо навіть зараз, хоча ціна пішла навіть більше, то ми отримуємо, ну, скільки там, сто сімдесят чотири тисячі шістсот сатоші, тобто однозначно більше. Ну, звичайно, це ж комісія якась заплатиться, але все рівно найвигіднішим, я вважаю, варіант буде купівлі біткоїна саме, саме таким способом, а саме за спотової торгівлі. Ну, але ми бачимо, що ціна зараз просідає. Давайте я поставлю ліміточку. Хай буде ось так, наприклад. Ну, купити. Показує нам умови, що ми отримаємо. Ага, так, почекайте, це ж не сто відсотків. От. Кілька сатошин забули. Ну, тепер буде все. Купівля. Ну, будь ласка. Ось таке коротеньке відео. Також ще один варіант. Це переказ із гаманця іншої біржі на біржу Bybit. Але про нього я розповідав раніше, показував в реєстрації. Під час реєстрації ви можете подивитись це відео, теж нагадати собі, подивитися, там повністю розписана вся інструкція, як це все робиться. Тож, якщо у вас ще немає підписки на канал, підписуйтесь, дивіться, ставте лайки.